Вольова злива в першому таймі і засуха в другому. Рівненський «Кардинал» приймав чемпіона України «Ураган» з Івано-Франківська. Донеччани продовжують погоню за лідерами. «Моноліт» на своєму майданчику дає бій «Єнакієвцю». Важка, проте прогнозована. Луганський ЛТК вдома приймав «Енергію» зі Львова.
У спортзалі Рівненської четвертої спортшколи аншлаг. Побачити чемпіона загалом і бразильських легіонерів «Урагану» зокрема зібралося чимало глядачів. Після невеличкої розвідки івано-франківський клуб відкриває рахунок. Андрій Пітуля на п'ятій хвилині не зміг врятувати свою команду після удару Карліньоса. Для того, щоб відігратися, рівнянам знадобилося ще 5 хвилин. По правому флангу пройшов Михайло Волянюк, прострілив, і Юрію Когуту лише залишалося закотити м'яч у порожні ворота. Втім, нічия трималася недовго. Вже через хвилину 18-річний івано-франківець Тарас Королишин пробив середньої відстані, і рахунок став 2-1 на користь «Урагана».
Десь воротар не зіграв. Я не сказав би, що він зіграв погано, десь да, саме не виручив. Тобто винити його нема в чому, але воротар повинен виручати. І
Кульмінація у зустрічі настала на останніх секундах першого тайму. Протягом хвилини глядачі побачили одразу три голи. Спочатку івано-франківець Андрій Сімка потужно пробив повз Пітулю. Майже одразу рівняни знову скоротили відставання. Після проходу Волянюка гол забив Піддубний. Коли до сирени на перерву залишалося 13 секунд, не стримався досвідчений Андрій Федюк. У запалі боротьби він у центрі майданчика зніс гравця «Урагану», а це жовта картка плюс 10-метровий пенальті, оскільки цей фол став шостим.
ми це розберемо момент на розборі гри. Що йому говорити? Він, я думаю, що не хотів як гірше, хотів як краще, але десь емоції, цей накал сказалось, це, що в попередніх іграх десь воно всередині от та злість не здержався, я думаю, Федюк. Хоча це був, я вважаю, не такий ключовий момент.
За нестриманість Федюка «Кардинал» був покараний ще одним голом. 10-метровий реалізував Валентин Цвілих.
По першому таймі, так як я пам'ятаю, то у нас реальні моменти, там в пусті ворота не забуваємо, виходять два на одного, там три в одного, а в них отак там бум, гол, бум, гол.
У другому таймі глядачі голів не побачили, хоча гострих моментів було достатньо. На 32-й хвилині івано-франківці збили у своєму штрафному майданчику все того ж Андрія Федюка. Шестиметровий взявся пробивати Олександр Бондар. Втім, переграти Романа Колтка, який на кілька секунд замінив у рамці Кирила Ципуна, він не зміг.
Рівна гра була. Але на сьогоднішній день виконавці Урагана бразильські, українські, по реалізації сьогодні вони були сильнішими. Тобто вони пореалізовували свої моменти, вони грамотно в другому таймі сіли і почали просто відбиватися, вибрали таку тактику, яка їх оправдала. Ми І моменти створили, але все-таки їх не реалізували, не забили пенальті. Я вважаю, що міг би бути такий переломний момент, якби забили пенальті, десь якийсь там сплеск емоцій і щось би, може, перевернулося. Так, м'яч десь той не йшов в ворота, Ципун добре стояв.
Отож, продемонструвавши атакуючу гру, "Кардинал" у підсумку поступився 2-4.
Мы сознательно отдали инициативу. У нас очень много травмированных игроков. Сегодня у нас играл даже Тарас из Королыша, 93-го года парень. В принципе, я остался довольным. То есть у него был шанс, он его использовал. Выручил в нужную минуту наш вратарь Роман Колток. Это немаловажно. Если бы пенальти забили, я не знаю, как развернулось бы дальше. Но в нужную минуту он помог. Поэтому каждый сделал свое дело, и по крупицам мы добыли победу.
Помилки мої тренерські сьогодні більш сказались на гру, чим майстерність нашої команди як, ну, гравців. Чого? Тому що десь, може, треба передьорнутися, ми десь почали підстроїлись саме в першому таймі, саме в першому таймі, да, в другій половині першого тайму. Ми підстроїлись під їхній футбол, почали бігати туди-сюди, треба було десь передьоргувати. Ну, я десь понадіявся на нас, що ми все-таки, нашу четвірку, що ми більш досвідчені і повинні були десь переломити, десь підловити їх, але бачите, свої моменти ми не реалізували і такий результат.
Сергій Татаренко, Костянтин Гнітецький спеціально для «Екстра-футзал».
2-4 перемога "Урагану". 18-річний гравець молодіжної збірної України Тарас Королишин вперше виходить в основі чемпіона і одразу забиває гол. Кращі гравці поєдинку – кардиналівець Сергій Піддубний та Валентин Цвілих з "Урагану". Донеччани продовжують погоню за лідерами. "Моноліт" на своєму майданчику дає бій "Єнакієвцю". Важка, проте прогнозована. Луганський ЛТК вдома приймав "Енергію" зі Львова.
К очной дуэли «Монолит» и «Енакиевец» подошли в миноре. Первая и последняя победа харьковской команды в текущем чемпионате Украины состоялась 24 сентября. В этот день подопечные Виталия Чернышова минимально обыграли ЛТК в Луганске. А безвыигрышная серия енакиевцев и вовсе растянулась почти на 2 месяца. По иронии судьбы, последний раз они взяли 3 полновесных очка в домашнем матче второго тура с «Монолитом», забив ему в той игре 3 безответных мяча. Так что новый поединок в равной степени имел важное значение для обеих команд. Заряженность соперников на бой стала очевидной уже на первых минутах. Не откладывая дело в долгий ящик, они побежали искать счастье у чужих ворот. Дебют вполне тянул на сравнение с шахматной партией. На ход футболистов в красном почти тут же следовал ответ желтых. Такая игра рано или поздно должна привести к голу. Получилось поздно, а не рано. И не с игры, а с пенальти, которым арбитры наказали харьковчан на 15-й минуте за фол на Дмитрия Сильченко. Бить шестиметровый пошел капитан енакиевца Валерий Замятин.
Как раз пенальтист у нас другой человек, но так как он получил травму как раз в этом эпизоде, его сбили. Получилось, что ударил я.
Ударил внештатный пенальтист сильно и точно, без шансов для Ивана Гурко. А еще через 3 минуты енакиевец лидировал с перевесом 2 гола. Замкнув у дальней штанги фланговый прострел Виталия Нестерука, вратаря харьковчан огорчил Олег Мирошник 0-2. Перед самым перерывом гости могли довести счет до крупного, но Виталий Скорый зарядил перекладину. Начало второго тайма показало, что «Монолит» оружие не сложил, и вскоре после возобновления игры хозяева вернули матчу интригу. На исходе 22-й минуты дальним ударом цель поразил Константин Скалатий 1-2. Перелом отнюдь. Енакиевцы, немного загрустив, тем не менее не выпустили нити игры и с удовольствием атаковали. Загубили, к примеру, на пару Вячеслав Чуднов и Нестерук голевой момент. Ничего, забьем другой раз. И ведь забили, причем дважды. С интервалом в 6 минут это сделали Александр Хурсов и поправивший прицел Нестерук. Так питомцы Николая Шевцова увеличили перевес до 3 мячей 4-1.
Наверное, класс чуть повыше наших футболистов. Нужно было просто его чуть-чуть использовать, играть на классе. А так, ну, нелепый гол там с 15 метров Мельнику. Внес свои коррективы, люди поверили в свои силы и начали, будем говорить, поставили наших футболистов в какое-то такое несвойственное положение, при котором мы допустили много ошибок.
На то, чтобы уйти от поражения, у «Монолита» оставалось 9 минут, и харьковчане целиком и полностью посвятили этот отрезок поиску спасительных путей. Для начала Андрей Чуднов, находясь прямо перед воротами, пробил головой над перекладиной, а затем капитан хозяев Евгений Юнаков, отыскав прореху в защитных построениях гостей, ударом со штрафного забил на 33-й минуте гол 2-4. Вскоре после этого хозяева выпустили пятого полевого игрока и еще решительно полезли на баррикады. Один момент был у Юнакова, два у Андрея Воронько. Но затяжной финальный штурм никаких плодов «Монолиту» не принес. Матч завершился победой енакиевца 4-2.
Наверное, это наша лучшая игра. В принципе, мы за эту игру создали столько моментов, сколько не создавали за все предыдущие. Но, к сожалению, реализация хромает. Так, если бы все было нормально с реализацией, думаю, и результат бы сегодня был совершенно иным.
Александр Шариков, Алексей Заржицкий из Харькова специально для «Екстра-футзал».
2-4 нерви попсували, але не більше. Чергові 3 пункти для єнакієвця. Кращі гравці за версією екстраліги гостей Віталій Нестерук та харків'янин Євген Юнаков. Важка, проте прогнозована. Луганський ЛТК вдома приймав «Енергію» зі Львова.
Вже другий домашній матч поспіль мініфутбольна луганська телефонна компанія приймала лідерів футзальної екстраліги. Якщо перемога над чинним чемпіоном країни івано-франківським «Ураганом» стала сенсацією в мініфутбольних колах, то у грі з нинішнім лідером чемпіонату львівською «Енергією» луганчанам успіх повторити не вдалося. Хоча на повторні три очки очікував повний зал глядачів, що як у старі добрі часи прийшли подивитись на відроджену луганську команду, яка у цьому матчі розкрилася наповну, але здобути перемогу так і не зуміла. Гру розпочали команди доволі спокійно. Небезпечних моментів на початку зустрічі гравці практично не створювали. Перший такий момент виник у воріт господарів. Після помилки в обороні Рося Бондар пробив метрів з 8 та Сухомлинов відбив м'яч. Тут же після введення м'яча в гру воротарем з лінії штрафної в дотик бив Стрілець, і вже Лисенко опинився на місці. В цілому весь перший тайм проходив в такому ключі. Суперники відповідали атакою на атаку. Енергія виглядала більш впевнено у володінні м'ячем, але і луганчани на їхньому фоні не виглядали початківцями. А Сухомлинов блискуче реагував на удари Тригубця, Павленка і Овсяннікова. Проте на 13-й хвилині львів'янам все ж таки вдалося відкрити рахунок. Після розіграшу кутового Чепорнюк отримав передачу від Бондаря і з лінії штрафного потужно пробив у ближню дев'ятку 0-1.
Мы хотели забрать, но не хватило действительно мастерства забрать, не хватило. Просто где-то что-то, я же говорю, моментами уже проскакивает игра, ответственность проскакивает, но еще ввиду того, что они молодые, вот делают такие грубые ошибки.
Такий розвиток подій збентежив луганчан, і Роман Ковальчик взяв тайм-аут. Після розмови з тренером телефоністи почали діяти гостріше. Не припинилась агресія з боку ЛТК із початком другої половини гри. І це принесло господарям очікувані плоди. З гострого кута Лисенка пробив Рось 1-1. Команда Ковальчика продовжила пресингувати, але й енергетики пішли на зустрічний курс і знову досягли успіху. Павленко пробив сильно, але Сухомлинов перевів м'яч на кутовий. На цей раз Павленко зіграв на Овсяннікова, і той був точним – 1-2. Кінцівка гри виявилась по-справжньому чорною для господарів. Спочатку арбітри зафіксували шостий командний фол ЛТК, утім Легчанов свій дабл-пенальті не реалізував, поціливши замість воріт у штангу. За 4 хвилини до кінця матчу господарі пішли ва-банк, випустивши п'ятого польового гравця. Але замість голу сфолили, і Тригубець не схибив – 1-3. Більше рахунок не змінювався.
Команда сильнее уровня, чем были те две. Ну, Ураган, конечно, тоже сильно, но видите, нам повезло больше с Ураганом, чем им. Синакива тоже сильная команда, но тоже мы выиграли. Ну, а Энергия, она как за счет своего движения, там много сборников. И как-то мы бились, бились, но не хватило нас, видите. 3-1 все-таки результат не в нашу пользу.
Мы готовились к команде, то есть просматривали их игры, разбирали. Вот, думаю, использовали их ошибки и не допустили свои.
Какие ошибки?
Ну, очень мобильно. Мы разбирали, что эта команда очень мобильная. Главное было не пропустить первыми. То есть команда тогда закрывается, играет на контратаках. У них игроки молодые, бегут, силы есть.
Мы были сегодня собраны, точны, правильны. Сегодня к любому сопернику надо относиться с достоинством. Проходных игр нету. И очередная игра это показала. Я выше всего ценю в сегодняшней игре это ответственность наших игроков.
Наступна спроба здобути очки і порадувати рідних вболівальників для ЛТК настане вже цієї суботи у грі проти рівненського «Кардинала». А енергетики зустрінуться на своєму полі з харківським «Монолітом».
1-3 на користь енергетиків. Телефоністам не вистачило сил для чергової сенсації. Дмитро Бондар з «Енергії» та Василь Сухомлинов з ЛТК найкращі в цьому матчі на майданчику. Перемога дозволила «Енергії» втриматись на першій сходинці турнірки. В «Урагану» на 2 пункти і на одну гру менше. Харківський «Локомотив» з 14 очками на третій сходинці. Від нього не відстає «Єнакієвець», четверте місце. «Кардинал» з Рівного має в активі 7 пунктів. На очко менше в луганського ЛТК. На дні турнірки і надалі харківський «Моноліт». У гонитві бомбардирів без змін енергетик Павленко з 9 голами очолює список голеадорів. Бразильця Сержао з Івано-Франківська на 2 влучних удари менше. Кардиналівець Олександр Бондар та Дмитро Сорокін з «Локомотива» мають в активі по 6 голів. 10-й тур чемпіонату 10 листопада в четвер розпочне центральний поєдинок вікенду. «Локомотив» вдома прийматиме івано-франківський «Ураган». 2 дні по тому луганський ЛТК на своєму майданчику зустрінеться з рівненським «Кардиналом», а «Енергія» у Львові прийматиме харківський «Моноліт». Дев'ятий тур подарував вболівальникам багато яскравих видовищних голів, та в призери потрапили лише троє – Євген Юнаков з «Моноліта», енергетик Сергій Чепурнюк та ураганівець Карліньос. Швидкий гол, півперемоги в кишені Петро Шутурма з «Урагану» на фланзі накрутив трьох суперників, віддав на Сержао, той продовжив і Карліньос красиву комбінацію завершив красивим ударом у ближню дев'ятку, третє місце. Гармата і воротар суперників без шансів. Євген Юнаков з харківського «Моноліта» відзначається прямим ударом зі штрафного. Сергій Чепурнюк з «Енергії» забиває в два дотики, прийняв і влучно пробив дев'ятку воріт. Голкіпер суперників не при справах.
В першій лізі чемпіонату завершились матчі третього туру. «Титан Зоря» впевнено переміг другу команду «Локомотива». Мінімальні домашні перемоги здобули Донецький ресурс та ДЮСШ «Мегапром». Перші здолали Сумду 2-1, другий «Імпульс» Шостки 3-2. Одеса програла столичний НПУ 4-3. Чернівецький «Меркурій» з рахунком 4-2 здолали «Спортлідер» з Хмельницького. Житомирський «Візаж» на виїзді поступився ковельському «Буран Негабариту». «Шанс Авто» переміг львівський «Лемберг» 5-4.